Судова влада, яка керується вручну з Банкової, відверто знущається з військовослужбовців. Може, ви не знаєте, може, ви не слідкували за новинами, бо ви ж не дивитесь опозиційні канали. Але полковника Лапіна, йому відмовляли в медичному обслуговуванні в той час, коли в нього тиск двісті на сто, обпалені легені, гіпертонічна хвороба загостреної форми і проблема зі шлуночком серця. Суддя вимагала від нього, щоб він виступав стоячи, відмовляючи йому у медичній допомозі. Генерала Галушкіна заставляли включатися в суд після операції з операційного ліжка. Він зомлів під час засідання. Але ж ні, ну це ж військові, це ж бойові генерали, це ж вам не цікаво, бо вони можуть загрожувати найверховнішому потерпілому, можливо, чи ще комусь. Ви тут думаєте хоч трошки про військових? Чи ви вже приготувалися служити іншій владі, яка має ймовірність прийти сюди, якщо, не дай Бог, прорве нашу оборону?